Яка різниця між цими двома знаками, знаком стоп і знаком стоп-контроль? Друзі, відповідаю. Отже, знак стоп, який у нас, бачите, такий багатогранний, це знак пріоритету, і він використовується на нерегульованих перехрестях, ті, які не регулюються регулювальником і світлофором. І даний знак вимагає від нас обов'язкової зупинки перед стоп-лінією, якщо вона є. Якщо стоп-лінії немає, то вимагає зупинки перед ним. Ще раз наголошую, діє на нерегульованих перехрестях. Якщо є табличка сім вісім напрямку головної дороги з жирною лінією, то даний знак вимагає спочатку пропустити усіх, хто на головній дорозі, а також тих, хто справа від нас є на другорядній дорозі. Тепер, що стосується знаку стоп-контроль. Даний знак, він встановлюється, коли у нас є попереду дорожні станції патрульної поліції, карантинний пост або є пункт пропуску на платні ділянки дороги. Ось, він використовується в цих місцях. І що саме головне, що знак стоп-контроль застосовується лише із поетапними обмеженнями швидкості руху. Тобто, якщо ви наближаєтеся до даних місць, повинні бути встановлені знаки обмеження швидкості руху і щоб ви плавно під'їжджали до даного місця. Друзі, для того, щоб більше знати про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися, натиснути вподобайку і написати коментар в підтримку і розвиток даного відео.